Культурну спадщину Львова продовжують оцифровувати. Три міські установи отримали відповідні гранти від Європейського Союзу. По двадцять тисяч євро виділили Музею архітектури та побуту, ел ка пе Львівському радіо та музею «Територія терору». За ці гроші заклади зможуть оцифрувати архіви фольклорних матеріалів, музичних записів та історичних документів.
Один із переможців європейського гранту – музей «Територія терору». В установі мають отримати від ЄС двадцять тисяч євро. За ці кошти планують оцифрувати дві тисячі музейних експонатів, а це десять відсотків від усієї колекції, адже екземплярів музеї майже двадцять тисяч.
Тепер можна буде зайти на наш сайт і подивитись на е, матеріали е, репресованих українців, політв'язнів, тощо їхні листи, е, листівки УПА, альманах УПА, е, різноманітні брошури, фотографії політв'язнів, до, до речі, як вони святкували Різдво чи Пасху на засланні, бо це також є е, таким проявом пасивного супротиву, коли людина, попри все, попри всю цю е, важелі радянської системи, зберігає власні традиції українські.
За грантові кошти для музею також планують придбати декілька ноутбуків, накопичувачі інформації та новий сканер. Наразі ж доводиться сканувати документи з допомогою старого.
Який мені потрібен лист, дістаю, розгортаю, сканую конверт, щоб знати адресату, ну і тоді налаштовую, кладу відповідно на стіл, налаштовую техніку і одним порухом руки.
Здебільшого музеї оцифровують експонати, яким понад сімдесят, а то і дев'яносто років. Щоправда, є й відносно нові. До прикладу, лист шістнадцятирічного юнака із російського міста Ноябрьськ Тюменської області. Документ датований тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмим. Андрій – нащадок українців, які були засуджені за діяльність в повстанській армії. У той час хлопець намагався повернутися в Україну.
Цікаво, тут є привітання, слава Україні, героям слава, тризуб, прапор. Пише, що я маю шістнадцять років, навчаюсь в одинадцятому класі середньої школи. Мій батько є москаль, мати зрусифікована Україна. Всі в школі є шовіністи. Проте я на сто відсотків вважаю себе українцем. Сам вивчив українську мову. А по закінченню одинадцятої класи е, жадаю стурбувати, е, студіювати на університеті, бажано у Львові.
Окрім музею «Територія терору», гранти по двадцять тисяч євро також отримали музей архітектури та побуту і комунальне підприємство «Львівське радіо».
Що стосується музею народної архітектури і побуту, то в них оцифрування стосуватиметься більше фольклорної нашої спадщини. Що стосується Львівського радіо, то це звукова спадщина, їхні звукові архіви.
Перші оцифровані документи, зокрема на сайті музею «Територія терору», відвідувачі зможуть побачити вже на початку літа. Світлана Рончак, Віталій Ковайло, Павло Замрій, телеканал «Перший західний».
І детальніше про втілення цього проєкту поговоримо із культурологинею та директоркою Меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору» Ольгою Гончар. Вона долучається до нашого ефіру дистанційно. Мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, добрий вечір.
Отож, у межах цього проєкту, як ми вже бачили із матеріалу мого колеги, у музеї оцифрують унікальні документи політв'язнів. Це і листи, зокрема, і навіть листи неповнолітніх, які з Росії потрапили до України. Звідки ви одержали ці артефакти і чому саме такий вибір, чому саме ці папери будуть оцифровані зараз?
Ну, насамперед, я би хотіла уточнити, ви в сюжеті озвучуєте суму в двадцять тисяч євро, цей грант дещо менший, близько сімнадцяти тисяч, тому це важливо уточнити. А стосовно іншої інформації, у нас в музеї є колекція, яка сформована дуже різними шляхами, і в основному всі експонати, які в нас є, архівні документи, світлини, документи, особисті речі, це подаровані, власне, нам речі. Зокрема, львів'ян, мешканців Західної України або різних наших друзів музею «Територія терору», які за нами слідкують. Тому це для нас теж дуже важливо, тому що експонати надходять за всіма, хто слідкує за нашою діяльністю, і таким чином вони отримують свою цифрову копію, цифрове життя. І деколи навіть буває так, що якщо якась родина дарує якісь свої речі, то потім звертається до нас, щоб отримати це відео, ці світлини в цифровій копії, мати в своєму сімейному архіву. Тому для нас ще важливий цей проект для, з точки зору спілкування з нашими друзями музею.
Угу. Ви уточнили вартість цього гранту, суму коштів, яку одержить музей. Уточніть ще, будь ласка, умови участі в проєкті. Як це має відбуватися? Чи є якийсь перелік тез, яких потрібно дотримуватися, і які ресурси ви одержите, аби втілити усе в життя?
Тут варто зауважити, що о, для музею цей грант ре-, реалізовує громадська організація «Новий музей». Е, зараз всі комунальні установи, вони досить обмежені в своїй фінансовій діяльності через повномасштабне вторгнення, тому всі мають своїх друзів, ГО, благодійні фонди, це теж важливий момент.
Угу.
А якщо ми говоримо про різні такі технічні речі, то в межах цього проєкту у нас відбувається цифровізація, закупівля техніки, також оновлення сайту, і також, що дуже важливо, у наш сайт і всі матеріали, які ми цифровізуємо, ми їх описуємо, вони будуть двомовні і доступні аудиторії українською і англійською мовами. І також це буде ряд консультацій з експертами які ми вже давно хотіли провести стосовно зберігання колекції нашої. Також ми плануємо оновити підписки на різноманітні онлайн-сховища, якими ми користуємося, тому що це все зберігається в хмарах таких. І також плануємо ще забезпечити нам для такого користування більш ефективного внутрішню систему в нашому музеї, де всі працівники будуть мати доступ до колекції, до онлайн-сховищ. Тобто це ряд таких е, якби, етапів проєкту, які ми собі поставили до реалізації.
Угу. Повномасштабне вторгнення, воно повертає наші думки до коріння, до вивчення історії і привертає більше уваги до культури. І як у січні озвучив міністр культури і стратегічних комунікацій Микола Точицький, то знищили росіяни або пошкодили у нашій державі понад дві тисячі двісті п'ятдесят культурних інституцій, серед яких десятки музеїв. Крім того, понад мільйон сімсот тисяч артефактів росіяни просто викрали. Окремий напрямок, звісно, це притягнення рашистів до відповідальності і відшкодування цих культурних втрат, але інший аспект – це збереження того, що залишилося, і деякі речі – це дійсно унікальні артефакти. Як цей проєкт і загалом оцифрування спадщини допомагає у цій справі?
Тут варто зауважити, що це не перший наш проєкт з цифровізації наших фондів. Уже в двадцять другому, двадцять третьому, четвертому роках ми реалізовували перший проєкт цифровізації, і завдяки ньому ми створили екскурсію триста шістдесят нашим музеєм з компанією Skyron. Тобто зараз ми маємо таку онлайн-копію нашого музею, яка доступна з усіх точок світу, можна пройтись по ньому, подивитися. Туди ми інтегрували нашу екскурсію, аудіогіди, тексти, відео. Тобто о, таким чином зберегли наш музей онлайн і, звичайно, подібні копії, вони, якщо щось стається з інституцією, попадання чи пожежа, то вони допомагають при відновленні. Перепрошую, тому для нас дуже важливо було мати, власне, таку онлайн-версію музею. Ну і також варто зауважити, що ще з початку повномасштабного вторгнення ми зробили три де-копії близько шістдесяти найважливіших наших експонатів. І, наприклад, зараз, якщо ми не показуємо їх в експозиції з, з міркувань безпеки, то у нас є ку ар-коди, і ними можна переходити, дивитися, і вони таким чином залишаються доступними. І, звичайно, коли ти маєш копію, то потім легше при реставрації чи при відновленні, якщо експонат втрачений. Ну і також для музеїв, якщо ви маєте свої колекції відцифровані, це можливість краще розповідати про себе світу, робити доступнішими ваші колекції і в умовах, коли ем, архіви знищуються або архіви закриті, то якщо науковці хочуть реалізовувати якісь дослідження, статті, лекції, то вони також до нас звертаються. І якщо ми маємо цифрові копії, то легше їх надавати. Тобто це е, значно нам о, спрощує життя і е, допомагає реалізовувати, власне, нашу інформаційну, освітню роботу і залишатися якби на зв'язку, працювати, незважаючи на зовнішні обставини, які деколи через безпекові питання зовсім, зовсім не сприяють музейним проектам.
У часі повномасштабного вторгнення ми спостерігаємо, зокрема, й бум на культуру, аншлаги у залах театрів чи повні зали так само під час показу українських стрічок у кіно. Чи спостерігаєте ви щось схоже у музеях? І чому варто прийти саме у територію терору?
Ну, я скажу, що, звичайно, ми не можемо конкурувати з музеєм Шевченківський Гай, тому що е, це надзвичайно такі колеги наші, які до них завжди люди йдуть за позитивними емоціями, за хорошим настроєм. Але, звичайно, всі, хто обирають наш музей, це для нас найкращі взагалі відвідувачі, тому що, звичайно, що в умовах, в яких ми зараз живемо, коли кожен день ці страшні новини, горе, багато рідних на війні, багато втрат, переживаєш за друзів, за всіх на світі, і ще йдеш в музей «Територія терору», і там ще додатково дізнаєшся страшні різноманітні історії, дуже складної нашої історії України. Тому для нас важливі абсолютно всі відвідувачі, які до нас приходять, ми всіх цінуємо е- і запрошуємо, е- але, звичайно, ми розуміємо, що це досить такий е- контент, який потребує певної підготовки і вибору, так, щоб потрапити до нас в музей. Але варто зауважити, що дійсно з повномасштабного вторгнення в нас стало набагато більше відвідувачів, тому що люди е, почали цікавитися історією е, і цікавитися, зокрема, е, складною історією, почали копати свої родинні історії, зрозуміли, що, е, в принципі, на жаль, у нас у кожного в сім'ї є історія, коли Росія знищувала наших рідних, наше майно, наші території, наші міста. І якщо так розібратися, то це зло, воно е, не було покараним і воно продовжується. І тому, власне, в нашому музеї теж можна дізнатися про ці історії. Е, і ми, коли працюємо, ми завжди ставимо собі за мету показувати е, не тільки, е, скажімо так, як все погано було, а показувати насамперед, що що би з українцями не траплялося, де би нас не намагалися утиснути, ми завжди виживали, зберігали свою мову, зберігали свою культуру і передавали знання одне одному. Тому наш музей також про це. Це чому до нас треба прийти. Тобто назва наша страшна, але ви дізнаєтесь більше про історію свого народу, і ми ставимо собі завжди за мету спонукати до дослідження своєї сімейної історії і в минулому знаходити сили, щоб переживати теперішнє і йти в майбутнє.
Ну, у музеї «Територія терору» точно можна пересвідчитись, що війна з росіянами і з тоталітарними режимами триває не три роки, не одинадцять, а століттями. І це достеменно можна зрозуміти у ваших стінах. І в цій боротьбі музейники не конкурують, як ви згадували, а ну, об'єднуються, гуртуються, бо боротьба і за культуру також триває. І м, одна зі знищених пам'яток на Львівщині – це музей садиба Романа Шухевича у Білогорщі. І минулими вихідними, коли музейники дійсно згуртувалися і пропонували кошти за вхід у, на їхній території передавати як донати на відновлення цієї садиби, то вдалося вам зібрати понад сто вісімдесят п'ять тисяч на відбудову. Збір триває досі. Чи знаєте, яку суму вдалося накопичити? Якщо так, то поділіться і ну, взагалі наскільки така практика поширена – збирати донати на відбудову культурних установ?
Ну, чесно кажучи, щоб прямо аж так, щоб був безкоштовний вхід і люди донатили, мені здається, що це було вперше в Україні, вперше у Львові. Я дуже рада, що ми з колегами це зробили. Там десь близько сто вісімдесят шість тисяч, а зараз на рахунку більше вісімсот з копійками. Я зараз точно не скажу, але на сайті можна подивитися, там постійно о, інформація оновлюється. І о, дійсно, о, я вважаю, що в часи кризи і війни музеї мають один одного о, підтримувати, об'єднуватися. Е, стосовно, чи збирали кошти на від-, на відбудову установ культури, мені здається, що була така спроба із музеєм Григорія Сковороди, який на Харківщині був знищений, але там, чесно кажучи, останніх новин я не знаю, яка там була сума і що наразі з тим проєктом. Ну і тут варто теж зауважити, що ми як музей теж постійно намагаємося підтримувати е, інші музеї. У нас в минулому році було ряд проєктів з музеями і, і зі Сходу, і з Півдня, а в цьому році, буквально от сьогодні, ми маємо співпрацю з музеєм Биківнянські могили, і там ем, Сьогодні ми розмістили в музеї їхню інформаційну виставку про місця терору по всій Україні. Тобто відвідувачі можуть прийти і подивитися, і дізнатися не лише про Львів і Львівську область, а й про Київщину, Донеччину, Луганщину, Крим, всі-всі-всі наші регіони, і про місця пам'яті, про місця терору. Така дуже інформативна виставка на сімнадцять банерів, тобто вона там буде у нас десь три тижні доступна. Запрошуємо всіх відвідати і дізнатися більше про історію України.
Дякуємо вам за е, вашу роботу і за участь у нашому ефірі. Уточнила я, вісімсот сорок чотири тисячі сімсот дев'яносто дві гривні вдалося накопичити. Тож рухаємось непогано, а збираємо сорок мільйонів на відновлення музею. Дякуємо вам. У цій частині головного за день із нами була Ольга Гончар, директорка меморіального музею тоталітарних режимів «Територія терору» і культурологиня.